дев'яносто відсотків пацієнтів, які звертаються до мене на консультацію, мають спільну проблему – це сон. І коли я питаюся, як ви засинаєте, майже завжди відповідь одна – з телефоном в руках. Навіть зараз, швидше за все, ви лежите в ліжку, скролите телефон і дивитеся це відео. Зловила вас? Давайте розберемось, чому засинати з телефоном в руках не ок. Перше. Синє світло. Воно блокує вироблення мелатоніну. Це є гормон сну. Як наслідок, організм не відновлюється, важко заснути і сон залишається поверхневим. Друге. Швидкий дофамін. Мозок кайфує, але не заспокоюється. Смішне відео. О, ще одне. О, клас. О, песик. І навіть якщо ви вже закрили телефон, мозок залишається на підйомі. Про який сон ми можемо говорити? Замість цього краще почитайте книжку. Ой, ні, краще художню. Спокійна музика. І головне, без телефону. Маленька звичка, велика різниця. Подаруйте мозку спокій перед сном, і він вам віддячить. Якщо зміни звичок недостатньо, тоді зверніться на консультацію до психіатра. Ми допоможемо внормувати сон та не дамо розвинутись іншим захворюванням.